Забігла в Білу скупитися та побачила тут якраз стенд, підходящий до літа. Тобто отакі різні спрейчики від загару. Навіть дивіться, що тут я знайшла. Ось такий гель спеціальний після загару на основі алоє вера сто тридцять дев'ять крон. Взяла ось такий дитячий від загару за двісті шістдесят дев'ять, останній забрала. І також ще знайшла ось такий крем після загару. Також він коштує сто тридцять дев'ять крон. Ну, якась така цікава серія, я таку не бачила. Astrid називається. Ну, попробуємо та скажемо свій відгук. Але я понюхала, така доволі непогана серія, все вроді би гарної якості. Так що будемо до пляжного сезону готові. Якщо когось зацікавило, то знайшла я таке в Білі. Так що можете сміливо приходити та купувати. А ще я дуже хочу попробувати дубайську шоколадку, але вона тут така дорога, що я чекаю, поки вона буде в акції. Надіюсь, вона буде в акції. <laughs>